Madrugada tu me prometeu que ia acabar comigo sentando. Agora vem com o papo que tá aqui, tá cheio de sono. A vacina tá cantando, então escuta isso daqui, isso daqui, isso daqui. E dormir.
І всім привіт, дорогі друзі, з вами DETAILING RIDE PRO. Сьогодні буде такий, от, якби так скажемо, влог. Е, вот, е, в принципі, про детальніше чуть трошки про електроскутери, CITYCOCO. Ну, в, в самому суті, якщо так розповідати, то, в принципі, в цьому відео якби буде чуть-чуть якби детальніша інформація про наступну якби гонку. Е, вот. І хотів би якби сказати, що трішки якби про сайт та вообще якби додати якби інфу про вот эти вот апарати. Вот зараз я вам покажу в кадрі. Вот вони якби ззаді от стоять. Е, Ride Pro і Luqi. От, в принципі, вони сьогодні якби вдвоє якби зустрілися. Е, вот. І що я можу якби сказати, що у нас вже зима, в принципі, вам е, рекомендую якби перевзутися на всесезонку або на зимню резину. В принципі, ви це можете взяти та замовити на моєму сайті або написати мені в Телеграм, або за номером телефону. Вот. І, в принципі, що ще якби хотів якби сказати, що в прин-, ну, там не весь якби товар якби додано, вот, бо потрібно якби трохи часу. Вот, якщо вас цікавлять якісь інші запчастини, в принципі, можете якби писати. Вот. Також в майбутньому, я так думаю, що буде прокат якби і для доставщиків, так і для звичайних е, людей. Вот, якщо вам потрібен якби якісний тюнінг, дуже крутий detailing по збірці акумуляторів, ну, всього, вот, щоб зробити ваш там самокат або електроскутер або інший електротранспорт, то якби пишіть. Так що давайте ми перейдемо до наступного кадру. Сьогодні у нас такий відос насичений якби буде. Вот, про сам detailing, про запчастини, про роботу. Вот. Зараз стоять у нас один CITYCOCO на два кіловати, другий у нас стоїть на три кіловати. Вот, цих ви вже два відоси вже бачили. Вот, можете ще раз передивитися на, в моєму, на моєму YouTube каналі. Вот, в принципі, я на тот і на тот якби огляд робив. Е, вот, хотів би, так скажемо, взятися і поглибше, так сказати, е, про сам detailing Ride Pro якби розповісти, в чому якби суть. Це запчастини, ремонт, тюнінг, е, повністю все. Тільки на controller fardriver, вот, тільки на якісних запчастинах. Вот, як ви всі вже бачили, Зараз я вам покажу. Ось такі от ручки. Вот, уже всі їх бачили, може. Я показував на своєму е, відео, що там і там. От, це у нас такі от citycoco Luqi. Е, це у нас виходить три кіловати. Е, вот, це у нас виходить Ride Pro на два кіловати. Тоже такі ж самі ручки, все то же самое. Подставочка для телефона. Вот, такий от дисплей. Вот, тут два різних дисплея. Вони показують, е, кожен по-своєму якби показує різні значення. Вот, тут є додатково оберти, і це більш таки функціональний. Е, вот, хотів би я перейти е, до чого. Зараз у нас наступила якби така, скажімо, якби зима. Другий чи третій день, я вже десь отак. От, е, в перший день, коли випав сніг, тут стоїть, е, так скажемо, всесезонна покришка. Вот така от. Давайте вам збільшу. Е, вот така от всесезонка. Вот, тут у нас стоїть такий от звичайний якби літній. Вот, на моєму сайті я б хотів би сказати, що є от така дуже якісна якби резина, та, яка буде сто відсотків держати дорогу. Вот, з зимкою. Наперед я поки що собі отак от якби вкинув полосчасто. Е, вот, це так чисто. Ну, бажано, конечно, комплект, ну, я на ньому якби рідко виїжджаю, так що мені смисла якби немає. Ну, є зимова якби покришка тракторні. Е, вот. В принципі, detailing, чим я якби займаюсь. Е, заміну кон- controller, е, моторів, е, батарей. Вот, полностью можно пересобрать, або вообще на другій платформі взять і пересобрать, в принципі, якби електроскутер. Вот. І як я вот думаю, взять і реалізувати можна, в принципі, э, такий, якби скажем, заезд. Вот, citycoco Luqi три кіловати против Ride Pro. Ну, я так думаю, була бы интересна бы така бы історія, чисто э, full карбон там, а тут якби, ну, короче, ви якби поняли. Тут він, кстати, без багажника, чому? Бо міняється якби на інший багажник. Ну, я так думаю, гонка була би вообще класна якби тема. Кому якби цікаво, пишіть в коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Вот, щоб реально вот поддержать такий вот контент, бо ви от реально, ну, це дуже рідкісно, якби так скажем, контент, хто би так е, глибоко би займався. Вот, ну, з приводу гонки, я би так думаю, ну, тут спорний якби момент, вот, ре- реально, якби спорний. І як- я так думаю, було би і якби вам би цікаво, так і мені якби було б цікаво. Вот, я так думаю, можна було би реалізувати хоч даже в таку от погоду без різниці. Вот, чисто Luqi проти Ride Pro.
Вот, і порівняти, хто з них якби краще. Е, вот. Е, Есть така ще якби ідея, яка от реалізовується, це взяти якби в прокат. Ті, хто якби проживають в Обуховському або в Києві, в Києві, в Київській області, можна, якби я думав і думаю, якби брати, якби здавати якби в прокат. Вот. Кому буде якби цікаво, пишіть якби, так скажем, коментарі, плюс в Телеграм. Вот, в принципі, якщо ви бачили мій сайт, там все, в принципі, описано. Е, вот. З новенького я б хотів би сказати, що буде сюди на Ride Pro якби додаватися. От прям реально, прям, ну, я так думаю, проект заслуж... ну, заслуговує е, такого окремого внимання, уваги. Е, це у нас буде тут встановлюватися повний привод, такий же самий мотор, якби, як і ззаді. Буде встановлюватися сюди. Він у нас тоді якби вийде повноприводний CityCoco. Тоді у нас буде чотири кіловати. Да, хотів якби сказати, що якщо буде гонка, то це тільки на повному приводі. От, що якби так скажемо, якби була чесна якби гонка, вот. Або повний привод, або задній привод якби на три кіловати, або чотири кіловатний, но тільки повноприводний. Двушка ззаді, двушка спереді, хай тут в піки буде видавати плюс-мінус це разом кіловата десь, ну, шість, може вісім, вот. Якщо в піки, якщо ще ставити другий controller, е, вот. Ну, і ще другий якби додатково. Вот. Я так думаю, тоді гонка буде зроблена. Е, вот. Бо реально повноприводних citycoco якби в нас в Україні якби, от реально якби мало. Е, вот. По citycoco luqi, в принципі, давайте я такий от вам сделаю влог. Сейчас. В принципі, у нас якби це і рахується. Е, вот такі от luqi. Сейчас ще раз якби покажу. Е, вот. Хотів би я вам такий обкатку взяти зробити. Вот, вообще показати, як у нас Ride Pro якби рулиться. Тут я, в принципі, багато не буду що якби їздити. От, він у нас вже включений. Зараз розвернемось. В принципі, ідея заднього ходу є. От, як бачимо. Оп. Ну, в принципі, він у нас от шліфує. Вот. Ну, це у нас зараз спортручка, все на максимум у нас викручено на controller. Вот. В принципі, якщо включити зараз зимній режим на фарику, то, в принципі, буде вообще класно якби їздити. Так от. От. Відпускаємо ручку, у нас зразу і рекуперація працює. От, якщо бачимо, відразу. Дуже зручна якби штучка.
Давайте я просто напряму вийду, вам пока- покажу. Ну, в принципі, я хочу ще тут донастроїти якби спідометр, бо я замітив, що він чуть якби бреше. Вот. Ну, віддача від нього дуже крута. Це у нас Ride Pro. Е, вот. Зараз розвернемось. Ось так от акуратненько. Просто спідометр якби з затримкою якби показує. Считайте, що воно якби набагато швидше якби розганяється. Ну, це якби китайський спідометр, вот. В принципі, вот так. Є якби покраще якби спідометр. Вот, ну це якби кому що. А так от. Ну так от, акуратненько заїжджаємо. Оп. Оп. В принципі, вот так от. Вот такі от. Це, в принципі, двушка. Ну тут реально якби двушка, тут магніти у нас на шістдесят міліметрів. Вот, в принципі, самозаряджена якби двушка магнітів. Вот, нічого не перероблювалось повністю, якби стоків мотор. Вот, ну він, конечно, виглядає на високі вилки, прям, ну, от реально дуже хорошо, прям як чопер. Ех, вот, а в нас тут виходить, в принципі, я так додам то, що не було додано в відеооглядах. В принципі, у нас оцей от luqi, у нас тут а, в піки видає де-то плюс-мінус, е, я б сказав би, около десяти-п'ятнадцяти кіловат, вот, можна з нього якби вижити. Вот, бо тут мотор, якби він сам по собі, якби хороший Китай, але якби не зрозуміло. Вот, хоча в нього зараз там вливається шість-сім кіловат, вот, з помощью якби фарика. І типу він себе якби норм якби чувствує. Вот. В принципі, якщо вас цікавить якби тематика, це якби такий от короткий якби ролик, показати вам, розповісти. Вот, що я якби нікуди не дівся. В принципі, якщо вам ідея з гонкою якби прям реально от зайде, от реально от прижміть всі просто лайки, підписку. Вот, то якби зроблю вообще без питань. Повний привод проти заднього три кіловат, ну тут чотири кіловати якби вийде. Вот, тоді побачимо якби різницю. Вот, також є сайт, там, де всі якісні товари, не пальоні, не китайські, ті- тільки по хорошій ціні якби продаю. От, кому якби цікаво, в принципі, пишіть. І замовляйте, ребят, от реально можемо зробити якби тюнінг, виїзд, можемо забрати ваш електроскутер, взяти, затюнить. В принципі, проблем ніяких якби немає, тільки аби у вас було, було бажання. Вот, будемо, якби я буду працювати. Вот, я ж кажу, є резина зараз зимові, літні. Вот, кому потрібно все сезонні, в принципі, пишіть.
Вот, і з вами був DETAILING RIDE PRO. Підписуйтесь на мій канал. Е, в описі будуть всі соцмережі. Вот, і, в принципі, отак от. Так що, вот такі от, наконец-то, в відос попалися такі дві легенди. Вот, ну, як перша вот, а друга вот, вот така от плюс-мінус. Вот, бо рідко засвічую його. Вот. І, в принципі, все, всім пока. Підписуйтесь, замовляйте через сайт товари і підписку та лайк. Всім дякую. Вот, дорогие друзья, подходит владелец этого luqi. Я так думаю, мы с ним гоночку уже сделаем. Ну, гонку Ride Pro против luqi. Вот. В принципе, вот такие вот два аппарата. Я так думаю, эй, что с тобой будет гонка сегодня или нет? Давай, под- ну, давай контент сделаем для, для людей.